Дорогі друзі, вітаємо вас! Сьогодні у нас в гостях наш брат, сопастир, голова Луганського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів в Україні Геннадій Миколайович Шульженко. Геннадій, вітаємо тебе зараз.
Вітаємо, брат Роман.
Можливо, перейдемо зразу на «ти», бо ти наш брат.
Добре, добре.
Скажи для початку, щоб ми розуміли, скільки взагалі ти років вже старшим пресвітером?
Взагалі, це десь 10 років. На початку з 15-го року я був відповідальним за служіння обласне. А потім, коли було переобрання, то переобрали, і ось до 25-го року я несу це служіння.
Трішечки про сім'ю, скільки вас, хто зараз з тобою, де хто?
Я одружений, дружина Ірина, у нас троє дітей, дві дівчини і хлопець, вони вже всі дорослі. Ось сам з міста Сєвєродонецька, там народився, там покаявся, охрестився, одружився, там народжувалася сім'я. Ось ніс служіння, з 2007 року пасторське служіння по місній церкві Сєвєродонецька центральній. Ось, і до 22-го року ми жили в Сєвєродонецьку, служили в області, в церкві, поки не почалась війна. Потім вимушені були виїхати.
Так, ми знаємо зараз, що непроста ситуація зараз і на тих територіях, і зараз в області. Тобто ти був пастором Сєвєродонецька і до війни, і зараз ти де? Ти зараз несеш де служіння, зараз де ваша родина?
У 22-му році, коли війна почалася, ми вимушені були виїхати, і ми їхали на Франківщину. Зараз живемо під Франківськом, це село Угорники. Ось, служіння несемо в селі Лісна Тарновиця, це 37 кілометрів від Івано-Франківська. Там немає пастора, служитель був, він виїхав за кордон. Ось на початку долучився там допомагати брату, який теж був відповідальний, сам він з Київщини. Ось він попросив, щоб Я допомагав служінню. На той час і в мене ще не було такого служіння. Я шукав, де себе, де бути корисним, задіяти. І коли почув цю пропозицію, то з радістю відгукнувся, і це для мене була гарна практика. Якраз вчитись і говорити українською, і проповідувати українською, і потім молитись українською.
Так.
Це саме важко для мене було. Ось і ось так потім брат повернувся на Київщину, а я вже залишився в тій церкві, бо там є потреба, вона була і є на сьогодні. Ось і несу служіння там. Додатково ще я допомагаю і служінні з переселенцями в Центральній Івано-Франківській церкві. Теж в 22-му році брати попросили там попроповідувати на служіннях для переселенців, проводили, гуманітарну допомогу роздавали. Ось, і якось так я втягнувся, і кожен вівторок я проповідував, вчився якраз переходити. І в цьому служінні я далі продовжую, веду групу з переселенцями. І там вже не тільки переселенці, і приходять і місцеві, переселенці запрошують місцевих, місцеві теж запрошують місцевих, і вже така вона група змішана, і люди, і які самі з Франківщини, і переселенці. Ну, я продовжую сьогодні, вивчаємо Біблію, допомагаємо людям в цьому служінні.
Слава Богу. До речі, українська мова респект. Дуже гарно виходить.
Ну, слава Богу.
Я згадую, твій попередник Сергій Вікторович Мороз так казав, коли люди переходять на українську мову, він каже: респект, брати, це дуже необхідно. Я сам опановую, продовжую, бо це дуже важливо в наш час підтримувати нашу ідентичність.
В процесі. <laughs> В процесі. До речі, Сергій Вікторович, він був для мене прикладом.
Так.
Це десь мене мотивувало. Мені дуже подобалось, як він говорив чисто українською мовою. І якось це теж впливало на мене, і з Божою допомогою так от.
Так. Геннадій, цікаво, що ти казав, що вся ваша родина майже, да, зі сходу на захід України перемістилася зараз. Розкажи трішечки от вашу особисту історію, як відчуває себе родина, як відчуваєте ви, як переселенці, як люди, які поміняли майже і не тільки географічно, а й ментально, як вас приймали, як ви там себе відчуваєте. От ваша історія, чи як ви проходили ці часи, коли треба було все змінити, початку, можливо, там з чистого паперу. От про це трішечки, що ви відчуваєте, як ви проходите це?
На початку ми трохи подепресували. Це всі, мабуть, так проходили.
Звісно, так. Да.
Коли ти переїхав, коли ти не знаєш, що робити, чим займатися, коли ти себе десь пропонуєш. І брати кажуть, так, так, буде потреба, і якби не відчуваєш, що ти десь можеш щось зробити корисне і не знаєш, чим займатися. Тобто, ну, був такий момент складний, але ну, я шукав можливості. Навіть тоді, там, десь щось, гуманітарку розгружати, я перший. Да, я там каші закривати, ти колись приїжджав, бачив, що ми займалися цим, бо те щось робити, каші закривати там на фронт, вперед, да, з переселенцями.
Угу. Так, так. Так, дійсно.
Добре, я буду проповідувати. Я шукав себе, можливості служити. До речі, це мені ну, якось допомогло швидше, да, впоратись, проходити, коли ти в служінні.
Проходити все це.
Коли ти сидиш і ти бідний, нещасний, і ти, ну, ось якось воно, мабуть, так би і було і далі.
Тобто одна із порад тим, які проходять такий шлях, зайнятися якимось корисним ділом.
Так, шукати, служити, да, бути корисним, не чекати, що тобі мають служити, а намагайся робити, бути корисним, молитись Богу, і Бог допомагає.
Да.
Ось. Ну, сказати, що ми адаптувались повністю, я би не сказав. Ну, це такий, скажімо, це десь може схоже на рослинку, яку висмикнули ось із природного середовища і ще не посадили. Да, вона десь в баночці з водичкою. Ось. Ну, але ми вчимося. Я розумію, що Бог проводить нас цим шляхом, цією дорогою. І, ну, нічого не відбувається в житті, ну, як просто так, і воно випадково так. Це не випадковість. Я розумію, що Бог веде. І Бог формує, Бог виховує. Ось, і Бог допомагає десь побачити себе, свій внутрішній стан через всі ці випробування. Ну і це допомагає. Мені допомагає. Допомагають Божі обітниці. Для мене ось такі два вірша, які ось до євреїв автор послання писав, що Бог каже, я тебе ніколи не залишу, не покину. Ось, і ти реально бачиш в своєму житті, що дійсно Бог, він працює, ніколи тебе не залишає. Вірш із послання до римлян, де Господь говорить, що ті, хто обрані Богом, покликані за волею Його, все на добро, все сприяє на добро. Я розумію, що це добро є, коли Бог формує тебе в образ Христа, тобто формує характер. І тому, коли ти розумієш це і вчишся дивитись на випробування не просто як на якогось ворога, а як ресурс, як засоби, які Бог використовує для твого добра, для того, щоб ти мінявся.
Геннадій, ти казав, що ви залишили Сєвєродонецьк.
Що саме зараз там відбувається? Що з вашим будинком, можливо, ти знаєш, да? Цікаво, що з церквою? Чи є зараз люди, чи там збираються? Що ти знаєш?
Ну, стосовно нашого будинку, то ще в червні 22-го року ми дізналися, що наша квартира, вона повністю згоріла, знищена. Ми побачили це в соцсетях, коли, ну, було відео, де водій їде і він знімає якраз вулиця, де ми жили, де стоїть будинок, і знімає наш будинок. І проїжджаючи, я бачу, що полихає якась квартира. І ми коли зупинили, подивились і побачили, що це наша квартира. Ну, а потім пізніше друзі сина мали можливість заїхати в Сєвєродонецьк і засняти вже квартиру зсередини. Ну, побачили, що там все знищено, все згоріло. Ось церква майже, ну, я б сказав, на 90% церква виїхала. Із двох церков, які були зареєстровані на той час, у нас були ще дві церкви, які організовувались, ось, то залишилось 15 людей. Це на 22-й рік залишилось. Всі виїхали. Їх поступово брат з нашої команди братерської координував цей процес вивезення людей, обзванювали, коли, кого, як забирати, хто хотів, виїхали. Ось, і, ну, десь рік, можливо, церква просто пустувала. Ось вона була, дім молитви, були руйнування, були попадання, ось, і пошкодження, вікна повибиті, все. А потім вже, коли можливість була братам, які залишились ще з 2014 року в окупації, заїхати в Сєвєродонецьк, можна було заїжджати. Ну, ось поступово почали відновлювати, приїжджали бригади віруючих з Росії, і ось вони відбудовували, відремонтували. І потім брат один подзвонив із Луганщини, і він спитав про чи можна дозволу збиратись для того, щоб годувати людей. Ну і, в принципі, ми з братами дали погодження, тому що це краще, ніж буде пустувати, і хтось забере, то краще, да, годуйте. Ну і поступово там почали проводити служіння, знайшли віруючих, хто залишився.
Ось, і, в принципі, сьогодні там проходить повноцінне служіння.
Тобто сама будівля не пошкоджена церкви була пошкоджена.
Вона була пошкоджена. Була пошкоджена і дах, і стеля, там було, і все це відновили. Все це відновили, вікна поставили, опалення, все це зробили. І там проходять служіння, мені періодично присилають фото, відео, хрещення проходять. Брат там один проводить служіння, сам не з Сєвєродонецька, але він приїжджає. Ось, і брати відвідують, проходять служіння там.
Багатьом віруючим, хто знав тебе, відомо про втрату одного з членів твоєї сім'ї. Розкажи трішечки про це.
Ну, мій зять Сергій Матищак, він пішов воювати ще в 2014 році, коли на Донбасі все це закрутилось. Ось, і він декілька років був в Збройних силах України, він потім звільнявся, а потім перед початком, десь за 2 роки, можливо, за початком масштабної війни він знову підписав контракт, служив в Донецькій області, десь там Зайцево. І коли війна почалася, в принципі, він нас попереджав, він казав, що буде війна, треба виїжджати, вивозити сім'ю. Ось, на той час ніхто про це так, думали, воно може минеться, а може досвід 2014 року, ми мали досвід, були в окупації в 2014 році, думали, десь воно приблизно щось так і буде. Ось, і завдяки йому ми і виїхали у Франківськ, бо він сам з Франківщини.
Як з цим ви впорались, що допомагало вам сприйняти цю новину і жити далі?
Це був такий дуже важкий період. Господь допоміг. Він зцілює. Це боляче, особливо боляче, коли більше для онука, для сина.
Угу.
Ось, це такий, для нього, можливо, це момент, він більше усвідомив це не під час, коли сталася ця біда, а вже пізніше, через рік-два. Зараз він
Скільки йому зараз?
8 років.
8 років.
Да.
Ну, з часом це просто ти розумієш, що в Божих руках ти нічого не можеш повернути, треба жити, треба якось допомагати, виховувати. Ну, намагайся десь замінити, ну, розумієш, що батька не заміниш, але ну, якось бути поруч з онуком, з ним багато ми розмовляємо, читаємо, про вічність говоримо. Ось.
Да, він зараз буде дуже, мабуть, дивитися і на твій приклад, як чоловіка, як той, який проходить це всі випробування. До речі, Геннадій, що б ти міг побажати людям, які отак само або проходять, або, можливо, стикнуться з втратою, з випробуваннями, як проходити, які поради б ти дав би, да? Як впоратись з цим і не втратити віру, не втратити себе і майбутнє, і продовжувати жити навіть і робити з цього якісь висновки, які поради можна дати таким людям, які стикнуться з цим?
Ну, я вже сказав, можливо, десь я повторюсь. Намагатись дивитись на випробування як на засіб, інструмент, ресурс, який Бог використовує для нас, для мене, для кожного. Бог допускає, Він не дає більш, ніж ми можемо винести. Він завжди поруч. Намагатись в цих випробуваннях і ці переїзди, там, да, у нас і житло ми втратили, і ну, ось ці втрати, які є, але намагатись і побачити щось позитивне. Ось переїзд. Ось перший рік я намагався дивитись на всі ці обставини, що позитивне відбувається, да? Що я можу взяти, що я можу побачити позитивне, що Бог робить. І я дивився, що да, є нові друзі. Я ніколи не був в Карпатах, я там побув. Я з дружиною більше проводжу часу, ми більше, якщо кудись їдемо, їдемо разом. Раніше більше вона вдома знаходилась. Ось це. І це теж от, бачити Бога, бачити, як Він працює, шукати оці позитиви. І, ну, це особисто для мене. Це мій досвід. Можливо, у когось трохи інший досвід. Це мій особистий досвід. Мені це допомагало. Мені це допомагає сьогодні. І спілкуючись з дружиною, ми завжди говоримо, я кажу, що Бог в нас працює. Нам треба вчитись приймати людей, це інша культура, менталітет, все інше. По-іншому служіння, по-іншому співають, а нам треба вчитись приймати їх, любити, не на відстані, коли ти з ними, да, коли вони чимсь відрізняються, ми чимсь відрізняємось, вони чимсь на нас впливають, щось позитивне, ми щось. Тобто це ось праця, яку Бог робить, в нас, в нашому житті. І ось, ну, бажання, щоб триматись Господа, не розочаровуватись. Бог, Він вірний, Він ніколи не залишить. І ми реально це відчуваємо, бо жодного дня я не пам'ятаю, щоб коли ми виїхали з дому, у нас чогось не було поїсти, чи щось одягнутись, чи десь ми спали там під відкритим небом. Бог дає можливості і ресурси для того, щоб і квартиру орендувати, і ти не знаєш, звідки воно прийде, але Бог знаходить ці можливості. Він є вірний. Тому треба бути вірним йому, довіряти і продовжувати. Навіть якщо ти не розумієш, чому це, для чого, до чого це веде. Але довіряти і йти за ним. Довіряти і йти за ним.
Дійсно, да, у нас у віруючих людей є великий привілей в цьому.
Амінь.
Дякую щиро, брате Геннадій, за твою щирість, за ці історії.
Слава Богу.
Можна вкрасти будинок, можна вбити життя, але не можна забрати і вбити віру, надію і мріяти про те, що Бог не залишає нас в цьому випробуванні.
Віру, так. І вірити в те, що Бог почав працю, Він її завершить.
Так, і Він завершить. Амінь.
Він має мету, Він веде, і Він приведе в те місце, куди Він розпочав, і Він її завершить.